І після зустрічі у Нью-Йорку, на думку Зеленського, Трамп почав більше довіряти українській стороні. Раніше він отримував викривлену картину від Путіна, а тепер має об'єктивніші дані про ситуацію на фронті. І Зеленський заявив, що очікує активнішої ролі США в тиску на Росію, адже Москва зважає на позицію Вашингтона. Він також підкреслив, що Росія ігнорує власні втрати, то, бе, то, тож без сильного зовнішнього впливу миру не досягти. І на фоні гучних заяв Трампа про повернення Україні своїх територій в первісному вигляді, наші журналісти опитали містян та дізналися, чи дійсно вірять вони, що США або, можливо, Європа допоможуть нам повернути кордони дев'яносто першого року.
Якщо чесно, то слабо в це віриться. Не знаю. М, м- Мені здається, що е, за скільки вже скоро чотири роки вже могли б щось допомогти, щось зробити, якось діяти. А так як це якась така е, пасивна допомога.
Вважаю, що можуть.
А чому ви так вважаєте? Яким шляхом?
Ну, в них є важелі впливу.
А от яким шляхом? Дипломатичним чи все-таки військовим?
Ні, не дипломатичним.
Тобто військовим ви думаєте?
Військовим, економічним.
Думаю, не допоможе. Тут більше залежить від е, того, який буде режим в Росії. Європа та США мають недостатньо, ну, сил для цього. Конкретно Європа, бо якщо казати про Трампа, то там саме бажання відсутнє.
Враховуючи, що це головні бенефіціари цієї історії, то, то мабуть, ні. Якби вони цього не хотіли допустити, вони б цього не допустили.
Я думаю, ні. Я думаю, що Україні потрібно розраховувати тільки на себе.
А чому ви так думаєте?
А, тому що це все велика політика. Я думаю, що кожен сам за себе.